Так, ну а слідуючий ламінат — це у нас Haro, Німеччина. У нас на залишку є двадцять з половиною метрів квадратних із системою Silent C T. Ця система, це називається самий тихий ламінат. Чому? Тому що в усіх вдома ламінат отак, а оцей буде лежати отак. Так що, ну, у мене вдома теж лежить, тільки другий відтіночок. Кайфушний. На стяжечку, на дерев'яні поли приклеюється і в кімнаті як приклеєний паркет, тільки захист більший у паркета, відтінок називається під горіх італійський, товщина десять міліметрів загальна. Значить, повторюсь, у нас є сімнадцять упаковок, сімнадцять упаковок, двадцять п'ятдесят сім метрів квадратних, ціна вісімсот гривень за метр квадратний. Якщо під ноль, по сімсот двадцять дев'ять, загальна сума буде п'ятнадцять тисяч гривень. Так що дуже гарний вологостійкий ламінат тридцять другого класу, імітація під горіх, перепад тональності. Ну, все по красоті. Кому треба, звертаємося. Економія буде однозначно сімсот гривень на квадраті, якщо забрати весь об'єм. Він дійсно класний, зубами надереш його. Нема ніякого розширення, можна ставити яку хочеш мебель, і буде все чотенько. Якщо кому потрібно, Silent C T.